Мова – це душа народу, його історія, традиції, культура. У нашому закладі ми з любов'ю бережемо і плекаємо рідне слово. Цей тиждень присвятили найціннішому скарбу – українській мові, що лине піснею над світом, зберігає пам'ять поколінь і єднає нас у любові до батьківщини. Та трохи історії. Свято української писемності та мови ми відзначаємо на честь преподобного Нестора Літописця, великого подвижника, мудреця і хранителя історії нашої землі. Киянин Нестор у сімнадцять років прийшов до Києво-Печерської лаври, де під керівництвом преподобного Феодосія розкрив свій духовний і літературний талант. Найвідомішою його працею стала «Повість временних літ» – книга, у якій оживає давня історія нашого народу, його звичаї, боротьба і слава. Завдяки Нестору ми можемо торкнутися коренів української словесності і відчути силу рідного слова, яке пройшло крізь віки. Звідки бере початок українська писемність? Перші літери слов'янської мови подарували світу великі просвітителі Кирило і Мефодій, створивши алфавіт, що став фундаментом писемності для багатьох народів. А вже в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові Іван Федоров надрукував перший український буквар – маленьку, але величну книжечку, з якої починалася дорога дітей до знань. У ній перші літери, перші молитви, перші кроки у світ рідного слова. До наших днів дійшов лише один примірник цієї книги. Сьогодні він зберігається в бібліотеці Гарвардського університету як жива пам'ять про силу українського друкарства. Українська мова отримала своє визнання як літературна після виходу у світ Енеїди Івана Котляревського. Саме з цього твору почалося нове життя нашої мови – живої, яскравої, співучої. Мовні зустрічі у гуртках центру. Протягом тижня вихованці нашого центру із захопленням поринули у світ рідного слова. На заняттях гуртка «Юні туристи-краєзнавці», керівник Тетяна Сімкович. Діти грали у гру «Живі букви», розгадували ребуси, загадки, прислів'я та приказки. У гуртку «Спортивний туризм» керівник Сергій Чернявський звучали поетичні рядки про Україну.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Спасибі, мама, за щасливе життя та світлі надії, за допомогу в будь-яку хвилину, за вірну любов, за доброту серця і щирість душі. Рідна, дай Бог тобі міцного здоров'я, удачі та всіх благ. Я тебе дуже сильно люблю. Скільки ніжності, добра і тепла зберігає найпростіше слово на землі – мама.
Вихованці гуртка «Краєзнавство рідного краю», керівник Олександра Галєєва, провели виховну годину, присвячену красі української мови та її ролі в житті кожного з нас. У гуртку «Юні туристи-краєзнавці», керівник Валентина Лагода. Діти весело змагалися у швидкій вимові українських скоромовок, відчуваючи мелодійність і ритм нашої мови.
Зараз ми україн, е, українську е, скоромовку е, з вами пройдемо про Петра Петровича на швидкість. Будь ласка, три-чотири. Зараз повільно буде. І Петро Петрович посіяв пшеницю, птахи прилетіли, пшеницю поїли, Петро Петрович плаче. Швидше. Петро Петрович посіяв пшеницю, птахи прилетіли, пшеницю поїли. Петро Петрович плаче. І ще. Петро Петрович посіяв пшеницю, птахи прилетіли, пшеницю поїли, Петро Петрович плаче. Взяли.
Традиційно в Інгулецькому районі проходять конкурси юних читців, де діти мають можливість торкнутися поетичного слова, відчути його силу й красу. Наш заклад завжди був і залишається осередком любові до рідного слова, осередком, де українська мова звучить гордо, щиро і натхненно, де кожен вихованець знає – мова – це наша душа, серце народу, наш скарб, який треба берегти.
Шевчишин. Що для мене поезія? Поезія – це той дзвінкий струмок, що витікає з надр душі твоєї. Це мрії у тлумаченні думок, що з вірою вселяються в надію. Поезія – це струни відчуттів, це музика вселенської любові. Поезія – це скарб усіх віків, це діамант величиною в слово.